Моє вітання! Ось як треба готувати пиріг з капустою. Без яєць, без масла, без дріжджів. Для всіх хто постає, та шанувальників капусти. Класний рецепт. Тісто приготуємо взагалі за 5 хвилин. Це таке собі класне тісто. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Починаємо! А в цьому рецепті я буду використовувати додатково почериці, але це не обов'язково. Я грибочки люблю, коли такі собі, ну, Крупненькі, дрібно, я не люблю нарізані. Тож нарізаю всі гриби, їх приблизно 170 г, ось так крупно. Буду їх обсмажувати. Гриби я обсмажую, в мене пательня вже гаряча. Гриби я обсмажую без олії. Тому що з олією вони починають бризкатись, стріляти, скакати. Мені це не подобається. Ось так, як на мене, значно краще. Вони причудово обсмажуються на сковородки. Бачите? Дивіться, гарно вона обсмажується і не потрібна тут олія. Я так роблю завжди спробуйте. Поки обсмажуються гриби, я наріжу ще капусту. Такий собі шматочок, ну, може, грам 300. Це стара білокачанна капуста, не молода. маєте молоду, робимо, значить, з молодою. Треба її тоненько нашинкувати, цю капусту. Я це роблю ножем, а ви можливо, у вас є шинковка. шинковка вона називається. Все, капуста готова, трошки ще моркви. ну Одна невеличка морква, це приблизно плюс-мінус 70 г. Її також або тоненько ось так нашинкувати, або натріть на крупну терку. крупнутерку. Капуста з морквою також готова. Я обсмажую завжди капусту з морквою одночасно. Не по черзі одночасно. Гриби вже приготували. Їх я прибираю, щоб вони далі не продовжували готуватися з капустою. Бачите, які вони гарні. Тепер вже без олії не обійтись. Капуста, звичайно, її треба буде посмажити на олії. Дві столові ложки олії та додаю моркву з капустою. Кількість капусти та моркви залежить тільки від вашого бажання, Скільки. якщо не любите моркву, не додавайте або менше додайте. Все, я її обсмажую. Я її не тушкую, а обсмажую. У мене нагрів вище середнього, бачите, прям так обсмажую. І обсмажувати я її буду приблизно 8 хвилин. Як тільки капуста обсмажилась, я додаю гриби, додаю пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, ну, завжди куштуйте. І хочу ще додати одну чайну ложку томатної пасти, але це за бажанням. Все, я тушкую ще приблизно 4 хвилинки, все разом, щоб його поєднати, і все, начинка готова. Перекладаю її в іншу ємність, щоб вона швидше охолола, бо тісто готується ну, буквально, правда, за 5 хвилин приготую зараз тісто, щоб начинка охолола. Тісто борошно, пшеничне вищого готунку, 180 г, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка розпушувача. Чи можна замінити содою? Ні, немає кислоти в цьому тісті. Тож, не буде чим її погасити. Олія 70 мл рафінована і 70 мл дуже гарячої води. От Вона в мене закипіла, і я її залила в це. Борошна. Замішую тісто. Спочатку робіть це, звичайно, ну, лопаткою, щоб ручки вам не було гаряче. Довго місити не потрібно це тісто, поєднати всі інгредієнти, плюс-мінус зробити тісто однорідним і все, тісто майже готове. Я ж кажу, 5 хвилин потрібно на приготування цього тіста. Тісто універсальне, підійде до будь-якої начинки, хоч солоною, хоч солодкою. Все, зупиняємося. Відразу беру пергамент. Товщина тіста має бути приблизно 0,4. Все, розкатую. Обов'язково робіть це відразу на пергаменті. За допомогою рук роблю форму потрібну мені, бачите, начинка вона така трошечки, наче як розсипається. Треба зробити щось, щоб вона збиралась трохи докупи і потім не розсипалась у нас вже в готовому виробі. Я додаю 2 столові ложки кабачкової ікри. Можна додати 2 столові ложки, наприклад, томатного соку. Або, якщо ви не проти яйця, додайте яйце. Перемішайте сере яйце, додайте в те. Теплу капусту не в гарячу. І буде у вас гарна начинка. Бачите, вона вже більш так тримається купи І щоб потім вона не розсипалась при тому, коли ви будете її, її їсти. Все, висипаю всю начинку теплу, на тісто, розподіляю рівномірно, начинки так ого-го. Якраз так як треба. Все. Загортаю ось так бортики. Транспортую, або в моєму випадку, це решітка, або на деко, і в духовку 20 хвилин при температурі 220 градусів. Випікала я на режимі вверх низ Якщо конвекція, то може капусточка так трошечки прихватитися. Так, попалюватись. тож бажано низ-верх. Все. Нарізаю, додала зелені забажання, в моєму випадку це зелена цибуля. Все нарізаємо і смакуємо. Це справді дуже зручно, швидко, смачно. Ви просили в мене рецепти для тих, хто постує без проблем. Роблю і, як завжди, смачного!